Історія, що сталася в техаському містечку Нью-Бостон, звучить настільки моторошно, що в її реальність важко повірити. Вона радше нагадує сценарій особливо жорстокого фільму жахів, але, на жаль, це не вигадка. Події розгорнулися ще у жовтні дві тисячі двадцятого року, а фінальна крапка в цій справі була поставлена лише тепер. двадцятидев'ятирічна Тейлор Рене Паркер не могла мати дітей. Через небезпечну онкологічну хворобу їй раніше видалили матку. Про це вона приховувала правду від чоловіка, з яким мешкала. Він мріяв про дитину, а з часом почав віддалятися. Зрештою, знайшов роботу в іншому штаті і збирався поїхати щонайменше на рік. Паркер охопила паніка. Вона боялася, що якщо правда випливне назовні, чоловік остаточно її покине. І тоді в її голові народився план, який неможливо назвати інакше, як божевільний. Вона почала імітувати вагітність, повідомила партнеру, що тієї ночі в них нарешті все вийшло. Для знайомих і родичів Тейлор кілька місяців з'являлася з накладним животом, поступово збільшуючи його розмір. Вона активно вела соцмережі, публікувала фото, писала зворушливі дописи. Навіть примудрилася підробити результати У З Д. Усе виглядало суперпереконливо. Але попереду залишався фінальний етап. Потрібно було народити дитину. Викрасти немовля з лікарні чи знайти новородженого не вдавалося, і тоді Паркер ухвалила рішення, яке шокує навіть досвідчених слідчих. Вона вирішила дістати дитину просто з утроби іншої жінки. Жертвою стала двадцятиоднорічна Рейган Мішель Сімонс Хенкок. Молода жінка була на тридцять п'ятому тижні вагітності і готувалася незабаром стати мамою дівчинки, якій уже встигла дати ім'я. Вони з Паркер були знайомі, ба більше, Тейлор навмисно втерлася до неї в довіру, зокрема через спілкування у Фейсбук. За однією з версій, вона навіть заманила Рейган обіцянкою віддати цуценя. Рейган і уявити не могла, що їй і її ненародженій донечці залишилися лічені дні. Перед злочином Паркер переглядала в інтернеті відео про кесарів розтин та як виходити дитину, яка народилася на тридцять п'ятому тижні вагітності. Вона ретельно готувалася, навіть влаштувала бейбі-шауер, де урочисто оголосила, що чекає на дівчинку, а наступного дня нібито вирушає до лікарні в Айдабелі, штат Оклахома. Насправді ж того ранку вона приїхала до будинку Сімонс Хенкок, знаючи, що та буде сама. Далі починається справжній жах. Скориставшись моментом, Паркер напала на Рейган. Вона вдарила жінку молотком по голові, а потім завдала понад ста ножових поранень. Коли жертва померла, Тейлор взяла скальпель і вирізала дитину з її утроби. Невдовзі до поліції зателефонувала мати Рейган. Вона повідомила, що її доньку вбили.
Поліцейські, які прибули на місце, побачили тіло з величезним розрізом уздовж живота. Матка була розкрита, дитини не було. У регіоні негайно оголосили план перехоплення. Поліція зупиняла всі автомобілі, і в одному із них виявили Паркер. Згідно з поліцейським протоколом, вона тримала немовля на колінах, а пуповина все ще була приєднана до дитини та заправлена в штани, так, ніби та щойно народилася. Паркер і немовля доставили до лікарні. Лікарі швидко встановили, що жінка не народжувала, а дівчинка, яку вона вирізала з тіла матері, померла. Медики під присягою підтвердили, що, по даним судмедекспертизи, в момент вилучення з утроби у дитини ще було серцебиття і вона ще деякий час дихала, а потім померла. Тейлор Паркер не стала заперечувати провину, вона зізналася у всьому. У ЗМІ її охрестили викрадачкою маток, і під цим прізвиськом вона провела два роки у в'язниці, поки тривало слідство. Суд відбувся лише тепер. Під час слухань мати Рейган Джесіка Брукс у залі суду назвала Паркер злим демоном у людській плоті. Прокуратура була не менш жорстокою у формулюваннях. Вона брехунка і маніпуляторка, і тепер вона нестиме за це відповідальність, заявила помічниця окружного прокурора Лорен Річардс. Захист намагався зняти обвинувачення у викраденні дитини, наполягаючи, що та формально ще не народилася, але ці аргументи не подіяли. Присяжні радилися лише годину, вердикт був одностайний – винна. Після цього їм запропонували обрати покарання – довічне ув'язнення без права дострокового звільнення або смертну кару. І тут знову жодних сумнівів. Рішення було єдиним – смертна кара. Попереду у неї камера смертників, де вона буде чекати на смертельну ін'єкцію і вирок, який уже не буде переглянутий. Для Тейлор Рене Паркер ця історія завершена. Для родини Рейган – ні і ніколи не буде.